Привіт, малята! Це Оленка. Вона вирушила до магазину купити ягоди, але зовсім забула, як вони виглядають. Давайте їй допоможемо пригадати назви ягід. Отже, розпочинаємо. Для цього нам знадобиться ось таке чарівне колесо. Давайте почнемо його крутити. 1, 2, 3, почали! Це полуниця. Це ожина. Це малина. Це лохина. Це вишні. Це агрус. І у нас залишилась, правильно, смородина. Молодці, малята! Щоб краще закріпити назви ягід, давайте допоможемо Оленці пограти в гру «Що зникло?». Назвемо всі ягоди, які ми щойно повторили. Полуниця, лохина, вишні, малина. Заплющили оченята. Зникла. Правильно, зникли вишні. Заплющуємо оченята. Зникла лохина. Молодці. Заплющуємо оченята. Зникла малина. Складаємо речення за малюнком. Дівчинка їсть малину. Повторюємо. Дівчинка їсть малину. Дівчинка їсть лохину. Дівчинка їсть лохину.
Хлопчик їсть полуницю. Хлопчик їсть полуницю. Показуємо пальчики руками та називаємо ягоди. Полуниця. Пальчик вгору. Лохина. Три пальчики. Малина. Два пальчики. Лохина. Два пальчики. Полуниця. Пальчик вгору. Смородина. Три пальчики. Вишні. Оплески долоньками. Молодці. Що купила в магазині Оленка? Оленка купила малину. Повторюємо. Оленка купила малину. Оленка купила лохину. Оленка купила лохину. Оленка купила вишні. Повторюємо. Оленка купила вишні. Молодці, малята! Ви дуже допомогли Оленці пригадати назви ягід, і вона зробила вдалі покупки. Дякую вам за допомогу. До наступної зустрічі. До побачення!